Ну що, любі мої, ми розігрілися з вами. А зараз переходимо до танцювальної практики. Це в нас будуть базові кроки, базові рухи латиноамериканських танців, а саме бачати. Бачата – це такий чуттєвий вид танцю. Виконується він частіше за все в парі з протилежною статі, з людиною протилежної статі. Але зараз ми з вами просто розучимо базові кроки, не лякайтеся, нічого там складного немає, ми будемо робити все поступово. Просто намагайтесь повторювати за мною та відчувати своє тіло. Ми нічого не очікуємо від нашого тіла, <laughs> по-перше, бо ми тут не конкуруємо. Ми просто кайфуємо і насолоджуємось процесом, окей? Тому поїхали. Зараз просто спокійно відчуйте ритм музики. <laughs> Трохи нагадує будильник зранку. І крокуємо, і приставили. Крок, приставили. Крок на півпальчик. Крок на півпальчик. Так. Супер. Трохи можемо додати стегон, якщо вже відчули. Так. Добре. І зараз крокуємо в сторону. Один, два, один. І приставили. Нічого складного. Вправо крок, приставити. Крок, приставити. Крок, приставити. Добре. А тепер намагайтесь залишати стегна на попередній нозі, а потім переносити всю вагу тіла на наступну. Кроки не змінюються. Тільки додається трохи стегон. Угу. Добре. Є і останній разочок. Ручки наверх, вдихнули. І опустили по сторонам, відкрили грудну клітину, плечі назад, ручки наверх. І по собі, як відчуваєте. Ножки разом. Ті самі кроки. Добре. Ще.
А тепер ми з вами змінюємо трошки ритм. Раз, два, три, пристали. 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 Раз, два, три. Тобто крок, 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 пристали. Крок, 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 пристали. Ще можна додавати до стегна, хто відчуває. Я з вами. Добре. Супер. Ручки наверх і опустили. Наверх і по собі. І тепер мах направо головою. І наліво. Супер. Тепер крокуємо вперед, пристав. Вперед, пристав. Вперед, пристав. І назад. Можна додати ручки. Вперед, пристав. Вперед, пристав. Вперед, пристав. І крокуємо назад. Відчуваємо цю плавну мелодію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І назад. Раз, два, три, чотири. Ручки наверх. І закінчили. Браво, браво! Давайте ще раз для закріплення успіху. Поїхали. Спокійно. Просто відчувайте ритм. Можна прикрити трошки очі. І відкриваємо ноги разом. Крок, пристав. Крок, пристав. Крок, пристав. Крок, пристав. Я з вами. Пам. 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 Крокуємо вправо. Спершу базові. Є, посміхнулись. Кайфанули ще раз. Вже виходить щось, вірно? Раз, два, три, пам. Раз, два, три, пам. Я з вами. Раз, два, три, пам. Раз, два, три, пам. Раз, два, три, пам. І додаємо трохи стегон. Раз, два, раз, Два, три, па. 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 Ручки наверх. І видихнули по сторонам. Ручки наверх. І по собі. Як відчули. Супер. Крокуємо вперед. Приставить, крок, приставить і назад. Додаємо вже трохи рухів руками та верхом тіла. На місці.
Heard the cries, but you wouldn't dry my tears away. So now, so now.
Зараз спробуємо трошки швидше вперед і назад. По три кроки. Раз, два, три, па. Раз, два, три, па. Раз, два, три, стоп. Раз, два, три. Я з вами. Раз, два, три, стоп. Раз, два, три, па. Па. Ще разок. Раз, два, три, па. Раз, два, три, стоп. Раз, два, три, па. Раз, два, три, стоп. Є. На місці. І спробуємо вправо і вліво. Раз, два, три, па. Раз, два, три, па. Раз, два, три, па. Раз, два. Тобто, коли ми приставляємо ніжку, у нас стегно може стрибати вгору трошки, як робиться такий невеличкий акцент. Угу. На місці і по собі. Добре. Ручки в сторону. І хвилею зверху, починаючи з голови, потім провалюєте грудну клітину, живіт та стегна. Вперед. І ручка проводить по всім цим точкам м'яко. І в ліву сторону. Супер. Браво! Богині. Клас. Я сподіваюся, вам сподобалось. Мені було дуже приємно бути для вас корисною тут і зараз, тому намагайтесь налаштовуватись на цей вайб, згадувати, що наповнення Дуже необхідне наповнення енергією, наповнення позитивом. А як ми можемо наповнюватись, я впевнена, дівчата вам давали вже купу технік та знань, як це робити. Одна з цих технік — танці, ви можете обрати будь-який стиль, ми не зупиняємось на цьому стилі, будь-який, який для вас є кайфовим і який би приносив вам задоволення. Бо танці взагалі для мене універсальна схема, <laughs> якщо чесно. Це і кайф, задоволення, це і мізки працюють з кожною новою, як це, зв'язкою, послідовністю рухів в нас вибудовуються нові зв'язки нейронів в мозку. Плюс це фізична форма. 2 години, година танців нон-стоп, спалені всі калорії, не потрібні нам. Тому знайдіть ті заняття, які вас наповнюють, і перебувайте в цьому стані. Роздавайте позитив як Wi-Fi. Насолоджуйтесь і гарного вам дня. Будьте щасливими та насолоджуйтесь життям. Bye-bye! Дякую.